Російські атаки тривають. Захід сигналізує про можливе посилення тиску на Москву, а Україна визначає політичні орієнтири щодо Є С. Це головні новини ранку на Фактум Інфо. Починаємо. Атака дронів на Запоріжжя. Поранено підлітка. Російські безпілотники вдарили по приватному сектору обласного центру. Пошкоджено житлові будинки. Поранення дістав чотирнадцятирічний хлопець. Йому надали всю необхідну медичну допомогу. Енергетики вже відновили електропостачання всім споживачам, які були знеструмлені внаслідок нічної атаки. США можуть посилити санкції проти Р Ф. Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент заявив, що Вашингтон розгляне нові обмеження, зокрема щодо російського так званого тіньового флоту, залежно від перебігу мирних переговорів. Від початку другого президентського терміну Дональда Трампа подібні санкції поки що не вводилися. Україна очікує політичне рішення щодо членства в Є С у дві тисячі двадцять сьомому році. В Офісі президента наголосили, що вступ до Євросоюзу розглядається як ключовий елемент майбутніх гарантій безпеки не лише для України, а й для всієї Європи. Артем Мороз для Фактум Інфо. Підписуйся та тримай руку на пульсі останніх подій.